Додому з полону повернулась чергова група захисників. Відбувся черговий етап обміну відповідно до домовленостей у Стамбулі. Додому повернулися військовослужбовці ЗСУ, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, ТРО, ДШВ, сил спеціальних операцій, а також Нацгвардії, Державної прикордонної служби. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилось лише 20 років, найстаршому – 59 років. Серед визволених сьогодні оборонці Маріуполя, які утримувались у неволі з 2022 року. Переважна більшість звільнених перебувала у полоні понад 3 роки.